Цієї ночі ворог обстріляв Харків, використавши БПЛА. Є пошкодження та руйнації.
Харків зазнав атаки ворожим дроном «Шахед». Унаслідок атаки в Салтівському районі виникла пожежа на цивільному підприємстві.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У місті Харків постраждали 66-річний чоловік і 63-річна жінка. У місті Куп'янськ постраждав 63-річний чоловік. У місті Балаклія постраждали 53-річний чоловік і 55-річна жінка. Також по допомогу звернулися 54-річний чоловік і 51-річна жінка, які постраждали в місті Куп'янськ 6 серпня. Ворог атакував БПЛА Салтівський район Харкова. Близько 23:55 зафіксували влучання по території цивільного підприємства. Внаслідок обстрілу горіла покрівля та технічний поверх на площі 500 квадратних метрів. Пожежу ліквідували. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 4 некеровані авіаційні ракети, 2 ракети «Іскандер-М», 5 кабів, 6 БПЛА типу «Шахед», 2 БПЛА типу «Герань-2», 7 FPV-дронів. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено виробничу споруду та 2 автомобілі. У Куп'янському районі в селищі Ківшарівка пошкоджено приватний будинок. В місті Куп'янськ – автомобіль. В селі Плоске – територію току. У Ізюмському районі в місті Балаклія пошкоджено дитячий оздоровчий табір. У Чугуївському районі в селі Бугаївка пошкоджено автомобіль. У Богодухівському районі в селі Клинова Новоселівка пошкоджено приватний будинок, ліцей та 2 автомобілі. В селищі Коломак – приватний будинок, господарчу споруду та електромережі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 31 оперативний виїзд.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння 4 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському та Богодухівському районах області, а також Салтівському районі міста Харкова. Вночі ворог завдав удару безпілотником по цивільному підприємству у Салтівському районі міста Харкова. Внаслідок влучання сталася пожежа в чотириповерховій офісній будівлі. Горіли конструкції покрівлі та технічного поверху на площі 500 квадратних метрів. Постраждали двоє цивільних – чоловік 1959 року народження та жінка 1962 року народження, які зазнали гострої стресової реакції. До ліквідації пожежі було залучено 50 рятувальників та 13 одиниць техніки, зокрема піротехнічний розрахунок ДСНС. У селі Ясинувате Борівської громади Ізюмського району та у селищі Коломак Богодухівського району внаслідок обстрілів горіла трава на площах 2 гектари та 50 квадратних метрів відповідно.
Ліквідовано 6 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 4 гектари. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 77 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог 5 разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська та Фиголівки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 10 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Мирного, Голубівки, Кіндрашівки, Степової, Новоселівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.